Перейменувати площу Маяковського у площу Героям Чорнобиля. Із такою ініціативою у Запоріжжі виступає обласний союз ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Чорнобильці впевнені, саме у такий спосіб громадськість має віддячити колишнім ліквідаторам та вшанувати їхній подвиг. У свою чергу художники та майстри, котрі працюють на площі, категорично проти перейменування історичної назви.
На площі імені Володимира Маяковського знаходиться чимало скульптурних композицій, що встановлені на честь ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, а також реконструйований фонтан життя. Рятувальники впевнені, логічним завершенням цих починань має стати перейменування майдану імені Маяковського на Героїв Чорнобиля.
Память чернобыльцев нужно увековечить. Вот, чтобы знали, что наши семнадцать тысяч человек не зря пожертвовали здоровьем, а то и жизнью, ради того, чтобы мы здесь вот встречались, э, была эта площадь, чтобы город жил. Ведь люди, ведь люди закрыли собой реактор. Маяковский не обидится. У него останется проспект Маяковского. Мы его уважаем, ценим.
Союз ліквідаторів домагається перейменування площі упродовж останніх трьох років. І от справа вже дійшла до громадських слухань, котрі мають відбутися першого листопада в Орджонікідзевській райадміністрації. Обурені такими подіями митці об'єднання «Колорит», котрі працюють на площі. Нині художники активно збирають підписи місцевих жителів, запевняють, більшість проти. Кажуть, зміна назви зайва, пам'ять вже вшанували численними скульптурами.
Расколотый атом на фонтане, ну, не дает даже двузначного трактования смысла этому памятнику. И то, что тут объединены и э, дань э, чернобыльцам, и стремление к жизни, и победа жизнью над смертью, но это настолько всеобъемлющий смысл, что лучшего просто сложно даже придумать.
Память чернобыльцев надо свято чтить, но переименовывать площадь, это, допустим, надо спросить у мнения те люди, которые живут на этой улице, на проспекте Маяковского, на площади Маяковского. Вот они должны сказать свое веское слово.
Нині майдан Маяковського вінчає одноіменний проспект. Колись тут планували збудувати театр, відтак давня назва площі – Театральна. Головний аргумент художників – на цьому місці історично панує атмосфера мистецтва.
Ну, нам, конечно, Маяковского привычнее, потому как родители выросли в городе, мы выросли в городе, и название Маяковского, ну, воспринимается уже как сложившееся. Вот. А о том, что собирается, мы и не слышали.
Думаю, как бы можно равноценно сделать это предложение, потому что как бы оба прийти к общему решению.
Пусть бы в другом месте нашли, переименовали бы улицу другую, но только не это. Здесь у нас красиво, хорошо, и чтоб не звучало это, ну, как воспоминание о, о тяжелом случае.
А какой же может быть негатив, если будет площадь героев Чернобыльца? Это не негатив. Ну хорошо, улица Панфиловцев.
Позитив или негатив? Все двадцать восемь человек легли. Улица Яценко. Первый танкист, который ворвался в наш город, он тоже погиб. А чернобыльцы-то еще живы. Так вот он, позитив.
Із своєю пропозицією Союз ліквідаторів звернувся до відповідної комісії міськради. Там кажуть, до подібних ідей ставляться обережно, беруть до уваги гіркий досвід радянських часів, коли масово змінювались історичні назви не тільки вулиць та проспектів, а й великих міст.
Мы в первую очередь присваиваем имена тем датам, событиям и людям, которые связаны с историей нашего края и города. Ни Маяковский, ни Чернобыль напрямую не связаны. Тогда вступает как бы в силу другое положение нашей комиссии, что давайте спросим э, людей.
Відтак у міськраді обіцяють останнє слово залишити таки за городянами.